На п'ятому каналі «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Держава виділила 67 мільйонів гривень на дотації за продану на забій худобу. Збільшення виробництва сої забезпечить тваринництво високоякісними кормами. Уряд змінив механізм форвардних закупівель зерна. Цього року з державного бюджету буде надано 67 мільйонів гривень на виплату дотацій селянським домогосподарствам за продану на переробні підприємства худобу. Урядовці затвердили рішення, відповідно до якого передбачається компенсація за здачу яловичини та свинини на переробні підприємства. Зокрема, була визначена вартість дотації за кілограм живої ваги великої рогатої худоби та свиней. Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк впевнений, що така програма виплати дотацій стимулюватиме збільшення обсягів виробництва яловичини і свинини, а також сприятиме збільшенню її надходження на промислову переробку і забезпечить додаткове фінансування селян, які реалізують худобу.
Ми передбачили для особистих селянських господарств, я думаю, що вже з понеділка вона буде діяти, компенсацію при здачі великовагової худоби 2,5 гривни на кілограм, при здачі свиней до 120 кілограм 1,5 гривни, до 150 гривна. Тобто це дасть стимул, це дасть можливість відродити селянські господарства, створити сімейні ферми.
Далі стисло про події в аграрному бізнесі.
Мінагрополітики розпочало масову перевірку насіння, яке виробляється та імпортується українськими компаніями на наявність генних модифікацій. Такий тотальний аналіз буде проведено протягом найближчих 3 місяців. Нині Україна запросила фахівців міжнародного рівня, аби провести наукову конференцію для обговорення проблеми геномодифікованої інженерії. На ринку зерна нововведення. Уряд змінив систему сертифікації збіжжя та продуктів його переробки, що вивозяться або ввозяться до країни. Нові правила допоможуть уникнути подвійної сертифікації зерна, пояснили у Держсільгоспінспекції. Суть змін в обов'язковій видачі сертифіката під час експортно-імпортних операцій та переміщення поставок, що були придбані за рахунок коштів державного та місцевого бюджетів. У всіх інших випадках сертифікацію проводитимуть за бажанням учасника ринку. Із 1 жовтня у Києві розпочнеться другий етап акції з безкоштовної стерилізації безпритульних тварин міжнародної організації «Чотирилапі». Зокрема, у місті працюватимуть дві мобільні клініки, які будуть розташовані на території Шевченківської районної клініки ветеринарної медицини. Акція триватиме до 31 грудня. Нагадаємо, перший її етап тривав із квітня до липня. Упродовж цього періоду фахівці міжнародної організації простерилізували понад 2000 безпритульних тварин.
Корів на Волині пастимуть електропастухи. Громадські пасовища для випасання худоби власників особистих селянських господарств створюють на Волині. Зокрема, в планах, що тварин випасатимуть електропастухи. Наступного року ці ділянки будуть використовуватись як сінокоси, а в 2014 році уже як пасовище для випасання великої рогатої худоби особистих селянських господарств з використанням електропастухів. Соціально-економічна ініціатива Міністерства аграрної політики та продовольства України «Рідне село» стане основним фактором розвитку аграрного виробництва та розбудови сільської інфраструктури в Україні. Така ініціатива потрібна країні для забезпечення продовольчої безпеки і розвитку соціально-економічного життя на селі. Основою ініціативи «Рідне село» є принцип сільськогосподарської кооперації. Якщо ви хочете створити кооператив, фахівці державної установи «Агроосвіта» готові допомогти підготувати всі необхідні документи та проконсультувати щодо необхідних питань по телефону. Щоби дізнатися більше, зателефонуйте за номерами телефонів, які ви бачите на екрані.
Уряд змінив механізм форвардних закупівель зерна. Тепер він передбачає зміну термінів проведення закупівель і розрахунку. Такі новації дадуть змогу сільгоспвиробникам залучати необхідні обігові кошти під час проведення посівної кампанії озимих культур. Генеральний директор Аграрного фонду Ігор Якубович зазначив, цитую: «Закуповуючи зерно врожаю наступного року, укладання форвардних контрактів відбуватиметься у період проведення осінньо-польових робіт. Незмінним залишається те, що виплата за укладеними контрактами відбуватиметься двома траншами». Кінець цитати. Перша авансова виплата буде розраховуватися у розмірі 50% від мінімальної інтервенційної ціни для окремої культури на поточний маркетинговий період. Другий і остаточний транш розраховуватиметься на основі середньозваженої ціни фіксингу, яка склалася на організованому аграрному ринку і на момент переоформлення зерна. Україна нарощує виробництво сої. Цього року планується зібрати 2 мільйони 420 тисяч тонн, а це на 135 тисяч тонн більше, ніж у попередньому році. Збільшення виробництва сої забезпечить тваринництво високоякісними кормами та знизить собівартість відгодівлі тварин у свинарстві, скотарстві, птахівництві та рибництві. У Мінагропроді впевнені, що саме сою необхідно застосовувати для впровадження інтенсивного виробництва у м'ясному та молочному тваринництві. Адже за допомогою сої можна зменшити питому вагу зернових та інших високовартісних компонентів, а також забезпечити покращення протеїнового та енергетичного живлення.
Наш прогноз до 2020 року: потреба в сої буде зрости до 3 мільйонів соєвого шротів, до 3 мільйонів тонн. Тобто у нас є перспектива, у нас є бажання, ми знаємо як.
У селі Мухівка Вінницької області фахівці Держкарантину рослин виявили західного кукурудзяного жука. Далі пряма мова.
Зона ураження склала більше 800 гектарів. Звичайно, це надзвичайно небезпечний карантинний організм, який пошкоджує кукурудзу. Значить, вжито відповідні карантинні заходи, запроваджено карантинний режим і В певні внесені обмеження.
Вітчизняні аграрії продовжують поставляти зерно до Державного інтервенційного фонду.
Аграрний фонд здійснює формування Державного інтервенційного фонду продовольчого зерна через механізм форвардних закупівель та продуктів переробки молока в рамках фінансової інтервенції. Аграрним фондом було укладено договорів на поставку 876 тисяч тонн зерна. На сьогодні селянам сплачено 1,3 мільярда гривень за форвардними контрактами.
Держава заохочує молодих спеціалістів аграрного спрямування високооплачуваною роботою в селі. Завдяки втіленню програм Міністерства аграрної політики та продовольства щодо створення кооперативів та фінансової підтримки одноосібників, випускники аграрних вищих навчальних закладів зможуть отримати в селі високооплачувану роботу та розвивати нові привабливі форми господарювання. Про це на прес-конференції після святкування 90-ліття Житомирського національного агроекологічного університету заявив міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк.
Сьогодні ми чітко розуміємо, що оживити життя, дати новий подих в українське село, звичайно, повинні хто? Новітні ініціативи, молодь, нові технології, новий агротехнологічний досвід і, звичайно, досвід досягнення в аграрному секторі світового рівня. Хто краще всього це знає? Звичайно, молодь, звичайно, випускники агроекологічних, в тому числі, і аграрних університетів нашої держави.
Також Микола Присяжнюк відвідав Хрестовоздвиженський собор, де був присутній на службі із нагоди великого християнського свята Воздвиження. І там він був нагороджений найвищою церковною нагородою, адже саме він виступив у якості благодійника і надав основну частину коштів на реконструкцію собору.
Дорогий Микола Володимирович, ми всі, хто тут присутній, дійсно схиляємо вам голову за вашу любов, тому що ви самі проявили бажання, ви самі проявили ту прекрасну ініціативу відбудувати, відродити, щоб цей храм засяяв хрестами, щоб цей храм стояв у своїй величі.
Українські ветеринари борються зі сказом. Щорічно прямі збитки від цього вірусного захворювання, спільного для тварин і людей, становлять 4 мільярди євро. В Україні останні 15 років спостерігається збільшення випадків хвороби. Так, з початку цього року в Україні зареєстровано 807 неблагополучних пунктів. Єдиним найефективнішим та найдієвішим вирішенням питання ліквідації сказу є проведення імунізації тварин.
Ми наладили виробництво для сільськогосподарських тварин, тобто На території України виробляється і вакцина оральна, і вакцина для сільськогосподарських тварин, і для собак. От, є стратегія, є план до 2015 року. Залишається лише в тому, щоб уряд виділив достатню кількість коштів і на осінню імунізацію, і на наступний рік.
Нові стандарти молочної продукції затвердив уряд. Відповідні зміни до закону про молоко та молочну продукцію передбачають зменшення частки рослинних жирів у молокопродуктах. Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк заявив, що зараз цей показник становить 75%, а вже за новими правилами ліміт на наявність домішок становитиме не більше 50%. При цьому міністр посилається на європейський досвід. Експерти зазначають, що найчастіше рослинні жири використовують у виробництві твердих та плавлених сирів, а також згущеного молока. Разом з тим, не всі схильні вважати, що покупці відмовляться від молочної продукції з вмістом рослинного жиру. Такі молоковмісні продукти дешевші, а тому українці із низькими доходами все одно будуть їх купувати.
Законом буде чітко розмежовано, що таке молоко, молочні продукти і що таке молочні продукти з добавленням рослинного жиру. Ми повинні дати споживачу право вибору.
Цього року в Україні планують зібрати понад 23 мільйони тонн картоплі, з яких 6 мільйонів тонн буде використано для внутрішнього споживання. Решта врожаю зазвичай псується або неефективно згодовується худобі. Тому для мінімізації втрат держава стимулює розвиток бізнесу зі зберігання овочів, компенсуючи 50% вартості будівництва сховищ. Так, за 2 роки об'єми овочів, фрукту та картоплесховищ вдалося збільшити на 3 мільйони тонн.
Наразі одним із важливих питань, які постають перед аграрієм в період, коли осінні польові роботи майже закінчені, це питання зі збереженням врожаю. На сьогоднішній день не всі підприємства мають в наявності або в своїх господарствах великі потужні овочесховища, обладнані сучасною технікою. Тому наразі той момент, що держава компенсує близько 50% коштів на побудову подібних овочесховищ, дасть можливість невеликим підприємствам забезпечити свої господарства овочесховищами, а громадян України і українців свіжим продуктом протягом року.
М'ясо, сало, грязьові розваги та гарний настрій. Так фестивалили у Миргороді на Полтавщині 29-30 жовтня на другому щорічному фестивалі «Свято Миргородської свині 2012». Організатори задоволені, гості ситі та веселі. Адже за попередніми підрахунками для приготування страв лише одного дня фестивалю довелося пожертвувати 120 свинями.
Як повідомляють організатори, свято відвідали туристи зі всіх регіонів України, а також представники Росії, Німеччини та Болгарії. Загалом фестивалили близько 10 тисяч осіб, які з'їли за 2 дні понад 12 тонн м'яса та сала.
Цього року людей набагато більше, ніж торіч. Більше того, цього року нам з погодою дуже пощастило, а атмосфера набагато святковіша. Що стосується наших особливостей цього року, то це жіночі грязьові бої, конкурс салоїдів, конкурс котлетоманів.
Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк привітав ветеранів праці та Великої вітчизняної війни з Міжнародним днем похилого віку, який відзначається за ініціативою ООН, та Днем ветерана, затвердженого указом президента України. Міністр підкреслив, що нинішні літні люди є носіями класичного виховання, завдяки якому вони гідно пройшли крізь всі жахи тоталітаризму, голодоморів, репресій та війн. Також Микола Присяжнюк віддав належне тій ролі, яку відіграли ветерани у відродженні та розвитку українського сільського господарства та проведенню аграрних реформ.
Користуючись нагодою, я вітаю вас всіх святом, бажаю вам здоров'я, дякую за ту роботу і за той патріотизм, який ви проявляли в ті роки, коли ви працювали на різних посадах, в ті роки, коли ви захищали нашу батьківщину. І, звичайно, ми прикладемо максимум зусиль, щоб на сьогоднішній день, якщо можна так сказати, по-батьківськи, щоб вам не прийшлося за нас червоніти. Святом вас!
Консультаційний центр, який працює за підтримки міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка, приймає дзвінки вже майже півроку. За цей час коло питань значно розширилося, а кількість звернень прямує до сталих показників. Приміром, якщо раніше до установи телефонували одноосібники, то тепер долучилися і великотоварні господарства. Останнім часом селян цікавлять закупівельні ціни на молоко або ж програми розвитку галузей рослинництва. Утім, досі лідирують звернення, які стосуються отримання державної допомоги на молоду худобу. Зокрема, питання цього тижня звучить так: в який термін нараховується дотація на молодняк великої рогатої худоби?
Дотація на молодняк нараховується на банківські рахунки громадян впродовж 30 робочих днів. Відраховувати цей період необхідно з моменту подання документів сільською або селищною радою до управління агропромислового розвитку, яке відбувається з 1 по 5 число кожного місяця. Наприклад, якщо документи власник худоби подає 10 вересня, то очікувати нарахування цієї дотації необхідно приблизно 15 листопада.
Всеукраїнська газета «Рідне село Україна», газета для тих, хто працює на землі, розповсюджується за передплатою. Газета «Рідне село Україна» розпочала передплату на 2013 рік та оголошує конкурс для передплатників. Переможець отримає телевізор. Докладніше про це розповість головний редактор газети «Рідне село Україна» Олена Сухорукова.
Шановні селяни, Якщо ви останнім часом раптом помітили, що перестали заглядати у поштову скриньку, саме час вирушати до поштового відділення, щоб передплатити газету «Рідне село Україна». Ми й надалі розповідатимемо вам про цікавих людей, аграрні технології, державні програми. Щоб стати учасником конкурсу передплатників, оформіть передплату на 6 і більше місяців, зробіть ксерокопію квитанції та надішліть її на адресу редакції до 5 грудня. Будьте здорові та будьте з нами!
Отже, всеукраїнська газета «Рідне село Україна» розповсюджується за передплатою, і щоб її оформити, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на півріччя 24 гривні 6 копійок, на рік 48 гривень 12 копійок. Ну і далі вирушаємо на медіаполе.
Моніторинг аграрного ринку у свіжому доробку пропонує фахівцям аналітичний огляд ринку зернових у вересні 2012 року. Які коливання відбувалися відносно пшениці, кукурудзи, ячменю у світі і, звичайно ж, участь у цьому процесі читайте на сторінках моніторингу, робіть висновки і прогнозуйте. Ринок вина продовжує консолідуватися, хоча спостерігаються і негативні тенденції, і виробникам дедалі складніше боротися за споживача. Таке констатує журнал Food.ua. Для повноти розуміння ситуації аналітики наводять дані з виробництва винної продукції, динаміку переробки винограду, рейтинг найкрупніших виноробів України за площами виноградників. Журнал «Пищевые технологии и оборудование» відзначає, що на сьогодні ринок торгівельного холодильного обладнання України з одного боку розвивається, з іншого його оновлення відбувається за рахунок заміни застарілої бази великих і малих роздрібних продавців. Детальніше про холодильні шафи, камери, вітрини, гірки, бонети, а також оцінки експертів читайте на сторінках журналу. Журнал «Мясной бізнес» пише про докторську ковбасу, склад якої продовжує дивувати, про те, яким повинен бути ідеальний склад цього продукту і що пропонують споживачам у роздрібних мережах виробники, читайте на сторінках «Мясного бізнеса».
З ініціативи міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка створено консультаційний центр. У консультаційному центрі можна отримати інформацію про функції Мінагрополітики, програму підтримки фермерів та розвитку сільських територій. Номер телефону консультаційного центру 0800 502 410. Телефон багатоканальний та виклики на нього безкоштовні при дзвінках зі стаціонарних телефонів по Україні.
З метою відродження Тваринництва з 1 червня кожна селянська родина, яка отримує телят, може одержати допомогу від держави прямо в руки. Дотацію вже отримали понад 100 тисяч селян. Щоб отримати кошти, потрібно звернутись до відповідної сільської ради. Деталі за телефоном та на сайті. Відродимо тваринництво разом. За останні 2 роки Україна вийшла у світові аграрні лідери. Сьогодні більшість продукції, яку продають магазини, вироблена в українському селі.
Ми стабілізували роботу аграрного сектору. Україна забезпечена якісними продуктами власного виробництва. Але при реалізації продукції кінцевому споживачу селянин отримує найменшу вигоду. І це несправедливо.
Будучи розрізненими, селяни змушені віддавати свою продукцію майже за безцінь. Проте світовий досвід свідчить, що господарства, які об'єднані в кооперативи, заробляють значно більше.
Наше завдання – об'єднати зусилля держави та селян. Для цього ми розробили програму розвитку сільських територій «Рідне село», в основі якої підтримка створення нових кооперативів.
Кооператив – це наша власність. Знижуючи собівартість, члени кооперативу стабільно заробляють більше. А податки, які ми сплачуємо, це розвиток села.
Через кооперативи можна реалізувати молоко, овочі, фрукти та іншу продукцію. Телефонуйте за номером, що на екрані. Ми допоможемо підготувати документи, зареєструвати кооператив та отримати державну підтримку на закупівлю обладнання. Сільський кооператив – стабільний прибуток селянина.
На цьому все. Наступний «Агроконтроль» дивіться уже наступного вівторка на П'ятому каналі. Також нас можна дивитися на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews in UA. На все добре.